У нас утворилася петля, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вони рахуються як стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три стовпчики з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Ми повинні пров'язати ще десять стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Ми пров'язали тринадцять стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. З'єднуємо перший рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок. Вводимо гачок сюди під низ, під арочку. Ми знаходимося ось тут, сюди під низ, під арочку вводимо гачок, перетягуємо ниточку, на значку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Ми знаходимося тут під арочкою, вводимо гачок під низ під наступну арочку, перетягуємо ниточку. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали другий рядочок, будемо його з'єднувати. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок в петлю, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є три петлі. Пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Наша петля утворилася посередині арочки. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку, на гачку є три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Наша петля утворилась посередній арочки. В'яжемо четвертий рядочок, пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Виконуємо два накиди. один, два. Вводимо гачок в першу петлю. Перетягуємо ниточку. У нас на гачку чотири петлі. Пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Петля утворилась посередині арочки. В'яжемо п'ятий рядочок, пров'язуємо сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Виконуємо два накиди, вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку. На гачку є чотири петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Петля знову утворилась посередині арочки. В'яжемо шостий рядочок, пров'язуємо вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, пров'язуємо вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вводимо гачок в першу петлю. На гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо сьомий рядочок. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. один, два. Два стовпчики без накиду. Сюди пров'язуємо ще вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо десять стовпчиків без накиду. Пров'язали, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо десять стовпчиків без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, витягуємо ниточку, витягуємо гачок з петлі, вводимо гачок сюди під першу петлю під низ. Повертаємо виріб на виворотну сторону, зачіпаємо петлю на гачок, перетягуємо.
Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, кінчик ниточки затягуємо, заховуємо з виворотного боку. Наша підставка готова. Дякую всім за увагу!